Але що ще важливо, напевно, з Краматорськом і Слов'янськом з політичної точки зору, знаєш, є якесь відчуття того, що міста залишили і все.
Мгм.
Ну, тобто, що їх залишили. Звісно, є українські батальйони, які виконують функції міліції, і вони роблять свою роботу, але, як сказати,
Ну, відновили ж там водогони, світло.
дивися, я одразу скажу, відновили водопостачання, відновили електрику, так? Але якоїсь роботи, яку би одна справа, що роблять військові. Військові максимально намагаються спілкуватися з людьми, але в них інше завдання. Військових зараз завдання воювати, а не проводити, перепрошую, агіткампанію по містам.
Мгм.
І можна здумати, що людина там може здогадатися, да, що взагалі було, але треба, але от якби політично якось не ну, тобто якийсь вакуум інформаційний, його там не зрозуміло, що це відбувалося. Люди дуже сприйняли будь-яку інформацію. Ми приїжджали в Семенівку, приїжджали в ті самі родини, де ми були місяць назад. До них за цей час двічі прийшли, там, роздали гречку. Тобто, чому була війна, хто стріляв, чому стріляли? Буквально пояснити, що, наприклад, там бойовики обстрілювали міста, ну, якби з середини, наприклад. Чи, в принципі, пояснити, там, чому відбувається ця війна, чому, тому що там хто заводить, ну, тобто я маю на увазі якісь подібні такі речі, цього немає. Можливо, є українські канали, які десь йдуть, але вони теж, ну, тобто це конкретна інформація, яка стосується там населення, наприклад, знаєш, вона стосується, вона має бути прикладною для того населення, ну, для тих людей, які є. Наприклад, в Слов'янську 200 будинків – це ті, які зруйновані зовсім, і 2000 з них пошкоджені, приватні, так? 135 квартир зруйнованих зовсім, 1500, які пошкоджені. Але немає чіткої відповіді, коли будуть відновлювати. Кажуть, ну, ви знаєте, ми розуміємо, що має бути опалювальний сезон, ми розуміємо, що скоро будуть дощі, але, ну, тобто, коли, як, ніяких строків, нічого не називається. І от в такому вакуумі, ну, якщо ще до Краматорська і Слов'янська увага прикута, наприклад, туди там приїхав президентський оркестр. Ну, скажімо так, там, одну суботу, і от символічно, чи там з'явилися плакати, так, то якихось інших речей немає.